Це відео торкається тем психічного здоров'я та самогубства, і вони можуть бути неприємними для деяких глядачів.
Oh, wow.
О, привіт, як справи? Все гаразд?
Oh, sorry.
Вибач, друже.
God, it's exciting.
Боже, це так хвилююче, чи не так?
So, uh, how's the how's the week been?
Ну що, як минув тиждень?
Okay.
Та нормально. Так? Так.
I hope things are better outside of football.
Що ж, сподіваюся, окрім футболу справи йдуть краще.
No, you keep it.
Ні, залиш собі.
Oh, it's worth it.
О, це було того варте. Іноді очевидно, що комусь важко впоратися з труднощами, але часом ознаки помітити складніше. Придивіться до тих, хто вас оточує. Ти не один.